Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію. Скажіть, як називаються ці предмети? Так, це геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Паралелепіпед, циліндр, конус, піраміда, куб, куля. Скажіть, вони плоскі чи об'ємні? Правильно, це об'ємні геометричні фігури. Чи усі ці фігури мають кути? Ні, у кулі немає кутів. Чи кожна фігура зможе котитися? Ні. Які фігури зможуть покотитися? Так, покотитися зможе циліндр, конус та куля. У яких фігур є сторони? Правильно, у паралелепіпеда, піраміди та куба. Усі фігури однакового кольору? Ні. Дітки, скажіть, які фігури зображені на ілюстрації? Так, куб, куля, циліндр та конус. Що змінилося? Правильно, куля та циліндр помінялись місцями. Що тепер змінилося? Так, фігури повернулися на свої місця. Що змінилося? Правильно, замість циліндра з'явилась піраміда. Що тепер змінилося? Так, фігури повернулися на свої місця. Що змінилося? Так, замість куба з'явився паралелепіпед. Що тепер змінилося? Так, фігури повернулися на свої місця. Що змінилося? Правильно, не стало куба. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію. Яку цифру ви бачите на екрані? Так, чотири. Скільки кругів на фігурі? Правильно, на фігурі шість кругів. Дітки, на цій фігурі повинно залишитись стільки кругів, яка цифра біля неї намальована. Решту кругів потрібно замалювати будь-яким олівцем. Дітки, скільки кругів на фігурі має залишитись нерозмальованими? Так, чотири. А скільки фігур ми повинні зафарбувати? Правильно, дві. Дітки, яку цифру ви бачите? Так, дев'ять. Скільки кругів на фігурі? Правильно, десять. Скільки кругів має залишитись на фігурі незамальованими?
Правильно, дев'ять. А скільки фігур ми повинні зафарбувати? Молодці, одну. Дітки, яку цифру ви бачите? Так, три. Скільки кругів на фігурі? Молодці, шість. Скільки кругів на фігурі має залишитись нерозмальованими? Так, три. А скільки кругів ми повинні зафарбувати? Правильно, теж три. Дітки, яку цифру ми бачимо? Так, вісім. А скільки кругів на фігурі? Правильно, дев'ять. Скільки кругів має залишитись нерозмальованими на фігурі? Правильно, вісім. А скільки фігур ми повинні зафарбувати? Молодці, одну. Дітки, наступні ілюстрації спробуйте виконати самостійно. Дітки, пропоную предмети порівняти між собою за вагою і між ними поставити знак нерівності. Дітки, скільки на вагах картоплі? Так, два кілограми, а капусти? Правильно, п'ять кілограмів. Чого менше? Молодці, два кілограми картоплі менше, ніж п'ять кілограмів капусти. Дітки, скільки на вагах цукерок? Так, вісім кілограмів. А яблук? Правильно, чотири кілограми. Чого більше? Молодці, вісім кілограмів цукерок більше, ніж чотири кілограми яблук. Дітки, скільки на вагах груш? Так, один кілограм. А бананів? Правильно, три кілограми. Чого менше? Молодці, один кілограм груш менше, ніж три кілограми бананів. Дітки, скільки на вагах печива? Так, сім кілограмів. А вишні? Правильно, шість кілограмів. Чого більше? Молодці, сім кілограмів печива більше, ніж шість кілограмів вишень. Дітки, тепер пропоную розв'язати приклади. Вам потрібно вставити пропущені знаки або цифри, де трикутник має бути знак, а де квадрат має бути цифра. Дітки, що пропустили в цьому прикладі? Так, цифру. Скільки буде вісім додати один? Правильно, вісім додати один буде дев'ять. А що пропустили в цьому прикладі? Так, цифру. Дітки, яке число потрібно відняти від семи, щоб отримати п'ять?
Правильно, два. Дітки, що пропустили в цьому прикладі? Так, знак. Дітки, яку дію потрібно виконати з цифрами три і шість, щоб отримати дев'ять? Правильно, знак додавання. Отже, три додати шість буде дев'ять. Наступні приклади спробуйте розв'язати самостійно. Дітки, наостанок пропоную показати пальцями кількість, що відповідає цифрі. А наше заняття закінчилося. До побачення.